Всім привіт! З вами Vin Car. Сьогодні маємо нове надходження. У нас сьогодні на огляді Peugeot двісті вісім. Вчора автомобіль тільки приїхав за кордону. Повністю розмитнений, сертифікований та готовий до постанови на облік. Авто повністю електричне, дві тисячі двадцятий рік випуску, ємність акумулятора тридцять кіловат, запас ходу близько двохсот кілометрів. Гарні сучасні форми автомобіля, дизайн просто неперевершений. Як зовні, так і всередині в салоні автомобіля має досить гарний та сучасний вигляд. Автомобіль весь в рідній фарбі. Кому потрібно буде огляд лакофарбового покриття, зроблю, відправлю. Перейдемо до салону. Передні електросклопідіймачі. Ось такий дизайн даного авто. Автомобіль має клімат-контроль, утримування в полосі, старт-стоп, електроручник, мультимедіа, шкіряне кермо. тридцять чотири тисячі кілометрів пробігу даного авто. Мультикермо, датчики світла та дощу, гарне мультимедіа, навігація, бортовий комп'ютер. Автомобіль дуже в гарному стані, зовсім не затертий, слідів експлуатації фактично немає. Зовнішній вигляд автомобіля досить привабливий, динамічний. В комплекті у нас зарядка до автомобіля, шістнадцяті диски на гарній гумі. Візуально автомобіль абсолютно без будь-яких пошкоджень. Кого зацікавило дане авто, будь ласка, звертайтесь за адресою місто Вінниця, вулиця Ярмола Мелешка, один В. Більш детальніше по номеру телефонів побачите під відео. Усім гарного дня, підписуйтесь на канал, буде більше пропозицій.